Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 3 додати 6 дорівнює 8. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 6 буде 8, 8 дорівнює 8. Отже, наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.